Вони, до речі, останній місяць ледь не відкрито підтримували Трампа. Вони закидали Трампу велику кількість таких точок відштовхування. Наприклад, Зеленський постійно репетував: «Байден, де наші ракети?» Типу, Байден, чому ми не в НАТО? Ну, мається, коли Зеленський почав репетувати: «Дайте нам далекосяжні ракети, дозвольте нам бити по Росії», це ж був пас Трампу, відкритий пас Трампу. Ну і Трамп після кожної фрази Зеленського репетував, що Байден із Камалою хочуть почати Третю світову війну. Це була робота на Трампа відверта. І таких жестів відвертих на користь Трампа було багато. Я наскільки розумію, з деяких джерел заокеанських мені там розповідають, що це зять Трампа Кушнер допоміг Зеленському зайти до Трампа тоді під час візиту. Бо Трамп заходив у реальний конфлікт всередині партії, бо багато стара українська діаспора, вона дійсно щільно пов'язана з республіканцями. І там почалося, ну, от, наприклад, українці свого часу працювали в штабі такого губернатора Кейсіка. І ну, там взагалі там такий слов'янський штаб, бо він ну, якось, він чи хорват, чи серб, ну, етнічний. Тобто в республіканців було середовище українське, яке могло б дійсно перешкодити Трампу переобратися. Тому він врешті переглянув деякі моменти, і зустріч із Зеленським, вона зняла цю напругу, бо дійсно частина українців, старих республіканців, готова була голосувати проти Трампа. Так що тут таке. Але просто, ну от вони зараз, тут же ж цікавезний момент. Поки в українській демократії сидить Зеленський, в американській демократії змінилось два президенти. Два президенти. Зеленський прийшов, ще був Трамп. І сидить знову Трамп. Отакий от прикол. А ми щось з виборами не той во. Трохи. Ну, зрозуміло, що
Так, до речі, про вибори. До речі, про вибори. Мене це, чесно кажучи, настільки і засмішило, настільки це воно мене зачепило. Олександр Корнієнко, перший віце-спікер Верховної Ради, каже, Верховна Рада закликає Дональда Трампа, який лідирує на виборах президента США, допомогти закінчити війну для проведення парламентських виборів. Допоможіть нам переобратися. Це наше прохання як депутатів до них. Пане Трамп, допоможіть нам переобратися. Що це за ницість?
Ну, я це
Що це за ницість?
<laughs> друже Близнючий, я з жахом думаю, що в кінці цієї фрази не вистачає іншої такої рекомендації. Дональде, не будь як Джозеф. Джозеф стяв нам у під'їздах і викручував лампочки. <laughs> Дай.
Je ne pas сижу.
Тобто, ну це ж абсолютно, це якесь, ну таке мислення, ну це ж совок, це совкове мислення. Товариш Трамп, произошла чудовищная ошибка. <laughs>
Мені згадалося, знаєте що? Пам'ятаєте оці батальйони Путіна із цих,
Та, абсолютно.
ну, трохи пришелепкуватих оцих пенсіонерок?
Та, пенсіонер.
Оце те саме, тільки у нас в Верховній Раді оце таке сидить.
Ну так слуги — це ж слуги слуг, а ті слуги ще інших слуг. Тобто це все якесь таке, ну, люмпенізація української політики, вона, ну, з приходом Зеленського просто почала плодити типово російські наративи, типово російську поведінку. Тобто совок раптом почав вилазити з людей, які, можливо, народилися при совку, але вони ж формувалися вже як особистості в незалежній Україні. Звідки ж з них пре цей совок? Я холодний, блін. Я чомусь думав, ну я розумію, я займався виборами на Донбасі. Я бачив, наскільки там все забетоновано, непроглядно. Ну, Дніпро там набагато інтелігентніше місто, хоча і в Донецьку були просто фантастичні особистості, дуже такі, ну, сучасні люди з хорошим, прекрасним мисленням. Але потім проходить якийсь час, і цей, ну, реванш Люмпена на Донбасі, і раптом, а Зеленський виглядає як реванш Люмпена всеукраїнського. І це страшно, страшно про це думати, тому що я розумію, що, ну, держава, мабуть, щось не додала людям. А це ж голосування за Трампа, це ж теж за цими самими мотивами. Демократи не додали все.
Прийде Трамп, дасть більше. І от,
Я, до речі, зараз теж дивлюся, от, ну, скоріше за все, прихильники зеленої влади, особливо молодь. От все, зараз Трамп прийде, зараз прийде Трамп, він наведе порядок в країні. Я кажу, як ви собі уявляєте, що чужий президент країни приходить, наводить якийсь порядок? Люди добрі, та наведіть порядок в своїх власних головах вже, що ви маєте наводити порядок, а не Трамп прийде, чи Байден, чи ще хтось до вас прийде і наведе порядок.
ну, оце і є совок, коли людина не здатна приймати рішення за себе. Вона чекає, що хтось за неї прийме рішення, хтось з нею покерує правильно. Оце совок, тому що ні приймати рішення, ні відповідати за прийняте рішення є величезний прошарок людей, які просто не вміють цього робити. Але вони мають виборче право. І в якийсь момент знаходиться політик, який розповідає їм, що їм не додали. Тиграм в клетку м'яса не докладывают. І тигр возмутився. А чо, а що вони всі накрали, а ми? А те, що половина з тих, кого вважають, що накрали, заробили абсолютно чесною працею, стартуючи з нуля і не маючи доступу до бюджетних грошей. Про це ніхто не думав. Але цей народець підмітає всіх під одну мітлу і кричить, що накрали. Так айтішники де накрали? З якої тумбочки могли накрасти айтішники, наприклад? Або люди, які розробляють там біотехнології, або митці, які реально умудряються робити цікавезні роботи, продавати їх по світу, здобувати добре ім'я, ну і щось трохи заробити дітішкам на молочишко, що називається. Як тільки людина самостійнюється і не дуже залежна від держави, це викликає в цій патерналістськи орієнтованої касти просто вибух лайна всього, що який закладений в їхній голові, і вони проклинають всіх і вся. Ну, на жаль, з цим доводиться жити. Найголовніше, що на їх дурість знаходиться завжди вождь. Вождь красноліцих, як колись називали. Ну, тут воно, ну, чи червонопузих, як називали комуністів українські селяни ще з 18-го року. Ну, от це червонопузство, воно в ряди годи реінкарнується то в вигляді якогось радикального християнства, то радикального ісламу, то більшовизму, то зеленізму, прости господи. Ну, це ж теж форма більшовизму. Те, що випхало, зелена піна випхала наверх, це перемога необільшовизму.
Що ще Корнієнко додає до цього всього? Ми будемо працювати з адміністрацією, з обраним Конгресом, Сенатом. І я не думаю, що там склад парламенту сильно зміниться на 100%. На жаль, ми у Верховній Раді так не можемо змінитися. Та вони будуть зараз обіцяти все, що завгодно, що вони будуть співпрацювати, лиш би переобратися. Це як треба любити і триматися за свої крісла, щоб просити...
В цьому посилі віце-спікера Корнієнка є одна абсолютно відверта, тобто він проговорився, що в головах у Єрмака Зеленського. Пригадуєш, я та 2 тижні вже говорю, що Зеленський пробував домовитися на Заході про імітаційні вибори, про те, щоб їм дали сфальшувати вибори і щоб він залишився ще на один термін. До речі, виявляється, що оця поїздка дивна, коли Зеленський їздив до Ісландії на зустріч з країнами Північної групи, там же Єрмак, підозрюючи чи неофіційним бортом, полетів далі до Вашингтону. І мої вашингтонські друзі кажуть, що він там пробував про щось домовлятись персонально за своє. Тобто є така підозра, що Захід справді визнає право на президентський імунітет за Зеленським, але тут же ж приїжджав недавно інспектор, приїжджав уповноважений Мінфіну США по контролю над фінансами. І кажуть, що в кінці листопада з'явиться ще група інспекторів, яка буде проводити такий due diligence, по-моєму, це називається процедура, випрозорення управлінських процесів з фінансами, з закордонними фінансами. Тобто це буде, по суті, ревізія, аудит величезний. І, по-моєму, оця вся паніка про прямі торги, із що Шевченко буркає. Я думаю, що ще, ну, тут же ж і Безугла знову вилізла, що тільки вона вже знайшла собі іншу постать для прикладання зусиль. Але вона не зупиняється. Вона вже, по-моєму, за Савченко взялася. Тут якась дивна історія така, що вона вже розповідає, де воює Савченко, і Савченко здала там цілий напрямок, покинула, як командир роти, залишила цілий напрямок, здала і все. Ну, тобто, це все якесь абсолютно дивовижне шапіто, яке, очевидно, зараз зводиться до того, що або треба отримати якусь велику індульгенцію за те, що вони підуть з влади, ну, якусь недоторканність, або для чого ж вони внесли цей закон про співпрацю зі слідством? Щоб тихенько дозволити все, що натирено під час війни, вийти на угоду зі слідством, повернути ці стирені грошики, лишити собі там процентів 20 дітішкам на молочишко, і таким чином уникнути переслідування. Тобто це все якось дуже дивно пов'язано з якимсь прикриванням дупи, перепрошую. Тому от ми весь час підступаємось до виборів, а Корнієнко проговорився про бажання банку і дайте нам сфальшувати вибори.
Дайте нам переобратися, ми так хочемо залишитися.
Значить, сфальшувати. Вони ж перебратись не можуть апріорі, їх ненавидить вся Україна.
Я коли це почув, знаєте, воно, оце квінтесенція просто їхньої, це ж Фрейд, це ж по Фрейду було сказано насправді. Він це випалив, розумієте, вибачте, вигадив це, він вигадив із своєї свідомості це.
Ну це Чиряк прорвав, та, Чиряк прорвав, ну це таке за Арахамією інколи, за Гетманцевим таке спостерігається, за Корнієнком. В них є ряд персонажів, ну, за Безуглою це відслідковували, що в них весь час прориває, що вони там щось труть, якісь тьорки, і потім дивишся, ну, а Коля Стефанчук. Коля Стефанчук вже розповів виданню «Впрост» польському. А видання «Впрост» – це таке дуже іронічне видання, я вам скажу. І виданню «Впрост» Коля Стефанчук розповів, що за півроку Путін поверне Україні всі території, і вони проведуть вибори, і все, Зеленський виграє вибори і тому подібне. Тобто, ну, це ж теж Фрейд, так би мовити, ночував, називається, в голові в Колі. Ну, цей, видно, десь сидів на кухні, плямкав курочку і слухав, як брат розмовляє по телефону. Ну, <laughs>
Це, розумієте, це тримав, тримав язик, ніде його ні чути не видно було і вигадив просто.
так. На 3 дні носить в собі вистачає, а потім вивертає, воно вилітає з людини. <laughs>
Оце те саме, слухайте, ну це...
Тепер ще про Безуглу. Бо щось бачу, що ми дуже багато сміємося сьогодні з них.
Ну, то з Гетманцева сміятися вже якось, ну,
Це собі дорожче. <laughs>
це якось сміятися з Гетманцева, це так можна реготати, що вставна щелепа вилетить просто під час ефіру. Там або зуби почнуть випадати з переляку. <laughs>
Про Безуглу. Слухайте, ну, Безугла розповідає, що Сирський готує виведення військ з Курщини. Слухайте, от мені цікаво, тобто, якщо їй не закривають рота, якщо їй ніхто нічого не каже, то це означає, що ця інформація має бути в інформаційному просторі.
Так. Ні, так є ж. Я аналізую, зараз в мене лежить купа всяких її. Я почав збирати її ці всі спічі. Я дивлюся, як воно різностильно написане, але коли починаєш аналізувати це, і ну, хіба ж не Безугла свого часу казала, ну, по-перше, як вона травила генерала Залужного. Це ж було видно, але хіба не Залужний дискутував з Банковою, що зайти на Курщину – це не проблема, а що потім робити з цим? І тепер, коли Сирський туди заходив, і раптом операція почала розвиватися якось дуже стрімко на користь України, чи не Залужна, ой, чи не Безугла, перепрошую, в мене весь час ця така ну, бінарна пара антиподів Залужного і Безуглої, що я інколи неправильно вживаю прізвища. Хіба ж не Безугла винесла темку, що операцію на Курщині придумав лично Владимир Олександрович, лично. І що? А тепер вона каже, що Сирський виводить. Така, а той, хто заводив, уже не виводить? Уже можна на Сирського всіх собак вивішувати. Коли Сирський завів війська, вони мовчали тиждень. Коли бачать, що успіх пішов, раптом всі заскавуліли радісним таким щенячим вереском і виляння хвостиком. Лично Владимир Олександрович, лично, лично наполіг і ввів війська, розігнав всіх москалів, там все розігнано, щоб гарно зайшли, все успішно. Тепер, коли, ну, Втрачено вже, прости господи, мабуть, під 800, а то й під 1000 квадратних кілометрів канонічної української території. Ну, добре, там лишається під контролем 600, але 1000 втрачено вже території. І втрачено, ну, 600, точніше, на Курщині вже 600, половина того, що завоювали, вже втрачено. Але втрачено і канонічної території під 1000 квадратних кілометрів.